У Бердичівській гуманітарній гімназії №2 відзначали перемоги й досягнення здобувачів знань та їх учителів. 7 років поспіль заклад є лідером серед місцевих шкіл за результатами ЗНО та НМТ. Головне, зі слів керівника гімназії, це якість знань.
Ми пишаємося тим, що в 2023 році наші випускники за результатами НМТ посіли 49 місце серед 8 тисяч шкіл України. Ви тільки вдумайтесь, наша маленька друга гімназія з невеличкого провінціального містечка Бердичів увійшла в кращих 50 шкіл всієї України за результатами незалежного оцінювання. Хіба це не візитівка нашого закладу?
Заохочують та підтримують у шкільному колективі не тільки знання предметних дисциплін, а й розвиток творчих здібностей учнів. У номінації «Інтелект року» за найбільшу кількість перемог в олімпіадах відзнаку отримав дев'ятикласник Богдан.
У мене були перемоги на міському етапі з таких олімпіад, як польська мова, математика, інформатика. Далі в мене була біологія, географія і хімія. І здається, а на обласному етапі в мене лише дві перемоги. Це була географія та хімія.
А на міському це перші і другі місця, так?
Ну, перші, другі і з біології ще третє. І з інформатики також третє, бо там.
То загалом це скільки?
Ой, багато, десь під 10.
Це в кожній олімпіаді, в якій ти брав участь, ти отримав?
Ну, в мене ще були. Я пройшов також на обласний рівень з польської, але там учасника, і також з інформатики і фізики в мене, ну, як диплом типу учасника.
Найбільшу кількість дванадцяток отримала десятикласниця Зарина.
Ну, взагалі, намагаюся так сумлінно працювати і досягати, так скажімо, найвищих результатів у навчанні.
А які предмети даються найлегше?
Ой, найлегше, не знаю, напевно, англійська мова, математика. В принципі, це такі предмети, що я люблю, і так.
Це улюблені.
<laughs> Тому вони для мене йдуть якось легше за інші. Хоча, на мою думку, в принципі, з будь-якого предмету можуть виникати труднощі, залежно від теми.
Кожен із нагороджених піднімався під оплески присутніх у залі на шкільну сцену. І таких у різних напрямках було чимало.
32 учні гімназії здобули призові місця під час виконання робіт на міських олімпіадах. 14 учнів здобули перше місце, 7 учнів друге місце і 11 учнів посіли третє місце. Дуже гарний результат. Багато учнів гідно представили нашу гімназію також на обласному рівні і здобули найбільшу кількість призових місць серед закладів освіти Бердичева – 10 призових місць.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.